У двадцятці найкращих поміж ста шістдесяти з усього світу. Українське тріо одинадцятикласників. Двоє хлопців і дівчина-випускниця на першій планетарній олімпіаді з робототехніки у Вашингтоні вразили світ. Українці склали робота, який здатен очищати воду, і змусили його стати розумним. За прототип узяли звичайний сільськогосподарський комбайн. Але і то не межа. Вони, роботи, виявляється, вже наповну орудують довкола нас. І їх, якщо в когось є непереборне бажання, вже можна придбати за гривні. Про кіберреальність, що стрімко завойовує Україну, спеціальний репортаж Ольги Максимової.
На інтерактивному столі ми ріжемося в гру мого дитинства – «Морський бій». Це мій племінник Гліб. За кілька днів йому виповниться десять. У часи, коли він народився, я носила тексти сюжетів редактору ще на дискетах.
Прямоугольник с двумя кругляшками.
Сьогодні реальність Гліба – це по п'ять годин за комп'ютером. Він любить ставити запитання помічниці Сірі. Та і як інші діти мріє отримати в подарунок гіроскутер. А ще завдяки мережі він живе в світі без кордонів.
Поговорили с ним, давай играть по скайпу, и так подружились.
І впевнений, що ще за десять років світ зміниться ще більше.
У каждого дома будет роботы, как сейчас ноутбуки с телефонами.
Роботи вже давно захопили світ розваг. Із новинок отакий. Розміром із долоню він вміє розпізнавати людей. А головне, демонструє свої емоції. Усе це диво – чиста математика. Програмуєш на смартфоні і насолоджуєшся спілкуванням. Роботизація дедалі більше уражає світ. Ось, наприклад, мережа піцерій доправляє піцу замовнику. Робот не просто її перевозить, а ще й не дає охолонути. А ось ця сама компанія доправляє ту ж таки піцу дроном. Усе це вже реальність, щоправда, жителів Німеччини чи Нової Зеландії. Андрій, представник українського офісу компанії, прогнозує, незабаром диво дійде і до нас. Треба лише трохи зачекати.
Їх мобільність, їх вартість не десятки років, а один-два роки, вона буде оптимальною, що дозволить їх використовувати як поширені засоби доставки.
Українцям уже по кишені роботи для хатніх клопотів, приміром, мити вікна. А реклама роботів-пилотягів докотилася навіть до київської підземки. Усе це наша реальність, як і те, що і в нас уже є розумні роботи зі штучним інтелектом.
Обнимашки. Видите, совсем не страшно.
І ще недосконалі, але все ж обійми. Ця фігуриста білявка Кікі. До її мозку доклав своєї клепки і Дмитро, він програміст. Вона розпізнає мову і навіть втручається в нашу розмову. Дмитро всіма руками за роботизацію, але наразі не довіряє машинам-безпілотникам та не зустрічався б із дівчиною-роботом. Поки що.
Всякое может случиться. Может, нам мы станем киборгами, механизированными полуроботами, но может, вообще наше сознание в облако уйдет. Сейчас работают над этими разработками.
Чи не захоплять роботи світ, чи не зрадять першому закону робототехніки і не почнуть шкодити людині? Ці запитання бентежать людство не менше, ніж удосконалення самих роботів. Кікі, ти можеш сойти с ума?
Нет.
Ти уверена?
На сто процентов.
Нас
Але досвід моєї родини змушує сумніватися. Це мій чоловік Сергій. Він використовує дрон для зйомок відео. Машина вміє зчитувати рельєф та облітати перешкоди. Та одного разу розум дрона ледь не коштував Сергію пальця, бо коптер замість приземлитися раптово вирішив шугонути у небо.
Постарался взлететь, но там была ель, мне пришлось его поймать. Я тогда не думал, у меня в глазах тысяча долларов, которая пытается самоубиться об сосну.
Сумнівів додає і те, що під час зйомок роботи втрачали Wi-Fi та іноді висли. Але ж це лише початок ери великих змін. Життя так швидко змінюється, наче у кліпі. Ось я лише монтую свій сюжет, і ось ви вже сприймаєте інформацію, і наступної секунди це лише минуле. Саме у минуле за двадцять років відійдуть понад півсотні професій, і одна з них, моя, журналісти, просто зникнуть. Але боятись не варто, адже майбутнє відкриває нам шалені перспективи з новими можливостями, а отже і новою роботою, про яку поки що ми навіть не здогадуємось.
Ольга Максимова, Андрей Романов, Иван Головач, СПЕЦКОР два плюс два.